Доброго дня! Сьогодні відео на тему ручне додавання витрат в галузевій CRM-системі G+ CRM. В G+ CRM є особлива галузева перевага, яка надзвичайно важлива для забудовника – це центр витрат. Центр витрат отримує, протоколює як в автоматичному режимі, наприклад, з рекламних систем та платформ, таких як Google, Facebook і так далі, так і надає можливість вручну додавати витрати. Витрати в G+ CRM потрібні для того, щоб коректно вираховувати показники у звітах, будувати галузеві звіти для забудовника, надавати в єдиному інтерфейсі важливу бізнес-інформацію, на основі якої забудовник може приймати управлінські рішення. У попередній відеоінструкції я продемонстрував, яким чином автоматично отримувати витрати з рекламних систем, як їх розподіляти та сортувати в центрі витрат. Сьогодні я продемонструю другий крок даної відеоінструкції, а саме як вручну додати витрати. Вручну додати витрати в системі потрібно в тих випадках, коли не встановлено автоматизоване імпортування та передача витрат, або немає можливості отримувати витрати автоматизованим способом з тих чи інших причин. Для прикладу, часом потрібно додати витрати, які ніяким чином не можуть потрапити автоматично. Наприклад, для випадків, коли у забудовника бізнес-процес не передбачає використання сторонньої ERP-системи, і безпосередньо витрати, які приймають участь в витратах на будівництво або витратах на офлайн-послуги, наприклад, послуги з SEO, просування сайту, потрібно зафіксувати. Таким чином, в нагоді стане план витрат на певний період часу. Як додати витрати в центрі витрат? Для цього натискаємо на зелену кнопку «Додати витрату план» і у спливаючому вікні безпосередньо додаємо план. Давайте придумаємо, який період нам підійде, наприклад, з 9 числа по, навіть не з 9, а з 8 візьмемо, по 30. Придумаємо код витрати. В нашому випадку я щойно казав про офлайн витрати на SEO. В такому випадку давайте так і пропишемо, наприклад, витрати на SEO. В даному випадку у нас будуть SEO. Стаття витрат. Для прикладу ми віднесемо дану статтю витрат на канал, якого тут немає, тому ми його додамо. Наприклад, це буде канал PR, а найменування нехай в нашому випадку якраз таки буде SEO, якого також ми не бачимо, тому додамо SEO об'єкт, тобто який саме об'єкт має розподілений на дану витрату. У нашому випадку це буде демо. Сума витрати нехай співпадає з планом витрати, тільки дані є демонстраційними, в даному випадку це не принципово, і збережемо заведену витрату. Також ми могли прикріпити файл, проте достатньо лише в демонстраційних цілях продемонструвати, як саме додати витрату. Отже, ми бачимо, що зараз я виділяю червоним кольором, що додана витрата.
Витрата, план з витрати і відхилення. Відхилення 0, оскільки і витрата, і план співпадають. Таким чином, в G+ CRM забудовник може протоколювати, зберігати та оброблювати всю інформацію в контексті витрат. Це надає можливість отримувати коректні звіти та звіти з наскрізної аналітики з точним відображенням. В даному випадку ми вже демонструємо SEO, наприклад, офлайн витрат на такі статті витрат, як SEO. Що ж, зараз рекомендую переглянути відео, як імпортувати велику кількість витрат забудовника з Excel файлу в G+ CRM. Це відео доступне на екрані, ви можете зараз перейти до його перегляду. Рекомендую поставити вподобайку, підписатись на канал, рекомендуйте українську національну G+ CRM для забудовників в сферах девелопменту для професіоналів будівельної галузі. Це допоможе розповсюдженню професійного софту і покращить бізнес-процеси забудовників, які обирають професійні галузеві рішення. До зустрічі в наступному відео.